Російські інформагентства, зокрема РІА Новості, повідомляють, що син Віктора Януковича Олександр, ну, старший син, тобто Саша стоматолог, молодший втопився в Байкалі в 15-му році на джипі, туди заїхавши, а Саша стоматолог, який бізнесом займався по відбиранню бізнесів у всіх інших в Україні, поки папік був президентом. Так от він, Олександр Янукович, отримав російське громадянство. Як на мене, дуже хороша новина. Ну, хороша в тому плані, що вона позитивний фон створює. Що це означає, що Олександр Янукович, ну, один із найближчих людей до Віктора Януковича, прийняв громадянство Росії, де він живе і веде бізнес уже 10 років. Якщо члени сім'ї Януковича, ну, звичайно, найважливіше сам Янукович, але те, що члени сім'ї приймають громадянство Росії, це означає, що використовувати Януковича як маріонетку, ну, наприклад, захопивши Україну чи її частину і поставивши Віктора Федоровича як легітимного, на Росії вже не планують. Ну, бо якби планували, то треба було б Януковича і все його сімейство тримати громадянами України і раптом що, в обозі їх вести, вот Янукович легитимный президент України, ну, конечно же, гражданин України, и дети его граждане. Вот. Ну, теоретично син може прийняти гражданство Росії, а папік залишитись громадянином України. І чисто юридично гражданство Януковича младшого Олександра на гражданство Віктора Федоровича не впливає. Але це ж чисто юридично. Тут важливий політичний чинник. Якщо члени сім'ї вже почали приймати громадянство Росії, то Янукович як потенційний маріонеточний правитель для України чи будь-якої її частини уже стає непригодний. Віктора Федоровича списали.